Проблема корупції – одна з найглобальніших, які заважають економічному розвитку держави. Тому з початку дві тисячі тринадцятого року правоохоронними органами Полтавщини до суду було направлено сорок три обвинувальних акти щодо п'ятдесяти п'яти осіб про вчинення корупційних злочинів, зауважив Андрій Миронов, прокурор області. Збитки завдані бюджету вісімсот п'ятдесят сім тисяч, відшкодовано з них вісімдесят один відсоток.
Це відповідає восьмому місцю в державі. дванадцять проваджень закінчено слідчими прокуратури, тридцять один органом внутрішніх справ.
Також прокуратура Полтавської області завершила слідство у кримінальному провадженні щодо учасників організованої злочинної групи, яка виготовляла та розповсюджувала на території Полтави наркотичні засоби.
тринадцять осіб ознайомлюються з матеріалами кримінального провадження. По справі значний обсяг роботи був виконаний, тільки більше п'ятдесяти різних криміналістичних експертиз, допитано багатий обсяг свідків.
Нагадаємо, до складу організованого злочинного угрупування входило четверо співробітників відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Полтавського міськуправління міліції, в тому числі і начальник відділу.